Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора, українці. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які з останніх сил, які в мене є, намагаються об'єднати думаючих людей. Іноді, знаєте, от я чоловік, а іноді хочеться плакати. Іноді хочеться плакати з відчаю, тому що український народ так і не розуміє, чому він йде до страшної катастрофи, до свого страшного кінця. Він так і не розуміє, хоча мольфар Нечай, напевно, зробив все, щоб цей народ зрозумів. Та багато хто зробив все, що міг для того, щоб цей народ щось зрозумів. Наш народ, на превеликий жаль, не розуміє. Не розуміє навіть зараз. Ви знаєте, була велика надія на те, що світогляд українського народу зміниться під час війни. На превеликий жаль, більшості українців він не змінився. Він не змінився, і я не ображаю своїх земляків, я люблю українців, люблю український народ, люблю Україну. Просто свої біди, причини своїх бід не треба шукати в комусь, треба шукати в собі. Доброго вечора, Свен, доброго вечора, Саша Спащенко, пан Енді і пан МХ. Доброго вечора. Так. <laughs> Дякую, дякую, пане МВФ, що ви написали, навіть знаєте, в Сокирянах фамілію Гангала. Гангала. Ну, це наш заступник мера, людина, яка має, м'яко кажучи, по інсайдерській інформації трошки дружить з корупцією. Трошки дружить з корупцією, ходить так поряд з корупцією. Але давайте по темі стріму. Перед тим, як сьогодні поговорити про теми стріму, прошу всіх традиційно підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. 56 200 підписників. Я дякую всім, хто підписався, дякую підписникам. Усі, хто дивиться, а дивиться багато. По 50 тисяч переглядів за півтори-дві доби. По 50 тисяч переглядів. Ну, давайте підписуємося. Просто підписуємося. Український YouTube канал «Історичний Єгор Кравцов». Дякую. І низький уклін Низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами, не дають мене зламати, старого хворого. Знаєте, коли був молодим, мене не зламав ніхто. От перед смертю, ну знаєте, що перед смертю пам'ятає людина? Перед смертю людина пам'ятає своє життя. Перед смертю я буду пам'ятати одне: мене в житті не зламали. Вони не зламали. Вони, хто вони? Вони ті, хто знищував Україну. Свідомо знищував. Знищував в моїх Сокирянах, знищував в Чернівцях, знищував в Києві, знищував по всій Україні. Вони мене не зламали. Мене ламали все життя. Страшно ламали. Жорстоко ламали – це не те слово. По-садистськи ламали. Я не зламався. Ну, єдине, що я заповів, коли я помру, якщо хтось поставив мені пам'ятник, написати «незламний». Тому я дуже дякую всім, хто не дає мене зламати зараз, старого хворого, і допомагає донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанка. Я радий, що друг АЕС Централ дякую мені і Дмитру Каланчі. Пані Ірина Шелінкова, добрий вечір, мудрі цитати і пан Іже. Пане Єгоре, прикро, що люди тільки зараз зрозуміли, що влада знищує націю та країну свідомо. Так, пане Іже, от бачите, у нас пан Іже і Едуард Губрієнко. Доброго вечора. Під ніком Іже, друг в чаті, а всі люди, які пишуть в чаті, мої друзі, він просто підтвердив те, що я правильно вгадав тему стріму. Ви знаєте, я дивуюся завжди, як покірно йде наш народ на Голгофу. На Голгофу. Ви скажете, наш український народ будуть розпинати, як Ісуса Христа. А я скажу, колись бабуся Маруся, маленька моя така Холявчук, вона була маленька така, і вона тако пальчиком казала, каже: Ігорьок, колись настануть такі страшні часи, що мертві будуть заздрити живим. І все, що зараз робиться, показує, що ці страшні часи наступають. Але ж перед страшними часами у людей повинно прийти якесь прозріння. Ні, на превеликий жаль, у більшості наших людей, переважній більшості, на превеликий жаль, прозріння немає.
Вони так, як і жили в темноті з пов'язкою на очах. Знаєте, то як той кінь колись в шахті. Конники були колись в шахті, вони весь час ходили по кругу, тянули коногоночку. В 30-х роках ХХ століття коники на шахтах працювали. І для того, щоб він не впав, голова не закрутилася, йому надівали чорну пов'язку на очі. І так він все життя з тою чорною пов'язкою жив і помирав. Так само наш нещасний український народ живе і помре з чорною пов'язкою. І нічого йому не скаже. Сьогодні мова йде про Верховну Раду України, про чорношляпого голову Верховної Ради Стефанчука. От скажіть, будь ласка, Верховна Рада України – це ж ваші обранці. Це ж депутати, яких ви обрали, українці, в 2019 році. Припришку тоді бігли, раділи, що прийшли до влади, такі ж самі хлопці-дівчата, як ви. А такі хлопці і дівчата, як ви, зараз вас знищують. Верховна Рада України свідомо знищує український народ. От чому ніхто таку назву не виклав взагалі з блогерів, тільки я. Правильно, тому що ризик. Я не боюся ризику. Я говорю правду. Верховна Рада України свідомо знищує український народ. Свідомо. Колись в Кампучії прийшли до влади Пол Пот і Єн Сарі. Була така країна Камбоджа, потім Кампучія, і там прийшли до влади комуністи. Там був король, там була монархія, там було просвітительство, там була культура, там були храми, там були рукописи, було все. А потім прийшли такі, як в 2019 році, свої, прості, з вулиці. Їх звали Пол Пот і Єн Сарі, два комуніста, два соціаліста, два лівих соціаліста, а потім прямих комуніста. Вони взяли і скинули за допомогою камбоджійського народу нормального, хорошого короля Камбоджі. Просто тому, що народу надоїло добре жити. Скинули, революцію зробили. Народ хотів демократії. В результаті демократії 3 мільйона камбоджийців були вбиті своїми ж камбоджийцями. Можете собі уявити, 3 мільйони камбоджийців були вбитими своїми камбоджийцями. Спочатку вбивали патронами, стріляли лишні роти, тому що комуністи, вони ж в економіці не розуміються. Вони можуть тільки грабувати, забирати. Коли все пограбували, позабирали, виявилося, що годувати 9-мільйонний камбоджийський народ, чи їх там 7 мільйонів, чи 8, нема чим. І вирішили, давай будемо вбивати лишні роти. Просто вбивати. Спочатку в Камбоджі Пол Пот і Єн Сарі дали наказ армії поліції вбивати стариків. Вбивали стариків.
Стріляли їх, просто забирали з сімей старих людей, виводили там у джунглі і просто вбивали, стріляли в голову. Скажіть, будь ласка, а стариків зараз в Україні не вбивають? Убивають. А скільки стариків вбито? От скільки таких, як я, да? Ну, мені 60 років, я ще тримаюся якось. А скільки стариків, залишених своїми дітьми, які повиїжджали в світи, і за них ніхто не думає, навіть свої діти. І вони покірно, тихенько живуть, тихенько і помирають, знищують. Скільки стариків знищило? Знищили у нас в Україні? Скільки? Хтось рахує. А у нас вони ж знищуються так само, як в Камбоджі. Тільки там стріляли в голову стариків, а у нас вони помирають мученицькою смертю і просять у Бога іноді скоріше, дай Боже мені померти, не мучитись. Так яка у нас різниця між Україною і тою Камбоджею, де стариків вбивали пострілами в голову, а потім ще вбивали по-іншому? А тепер знову порівнюємо історію. Я ж український історик, а історія вона йде по спіралі. Що було далі в Камбоджі? А далі Пол Пот і Єн Сарі зрозуміли, що патронів немає. Немає патронів, тому що Кампучія, так як Україна, нічого не виробляла. Україна ж зараз нічого не виробляє, навіть велосипед. І патронів і в Кампучії, і в Україні не хватало, тому що ж заводів не було, да? Тоді Пол Пот і Єн Сарі дає наказ убивати українців, бачите, ледь не сказав українців, убивати кампучійців, да, камбоджийців, убивати мотигами, щоб економити патронів. І тоді виводили цих камбоджийців за їхні села, а вони зробили комуни, і вбивали мотигами в голову. Просто мотигою в голову і закопували. 3 мільйона камбоджийців убили свої камбоджийці. Нічого вам не нагадує. А зараз Верховна Рада, приймаючи під час війни антинародні закони про підвищення цін, акцизів, про податки, про все, вона ж убиває свій український народ. Свідомо вбиває. Наша Верховна Рада, Чорношляпа і Стефанчук, депутати тих, які ви вибрали, свої хлопці, дівчата, да, з вулиці, вуличні, такі як ви. Вони ж вас вбивають. Убивають стариків, убивають людей, убивають дітей, своїх українців. Тільки вони не стріляють, вони не вбивають мотигами в голову від слова поки що. Поки що. Тому що в Камбоджі, в Кампучії зробили так, що цивільне населення вбивала поліція і камбоджийська армія. А у нас зараз стравлюють цивільне населення і армію.
І де гарантія, що завтра українців не будуть вбивати так, як в Камбоджі? Де гарантія? Українців зараз і так вбивають. Ніхто ж з українців зараз не виходить на вулицю з гарантією, що я спокійно прийду додому. Тому що тебе на вулиці можуть вбити. В Україні зараз взагалі можуть безкарно вбити будь-кого. І ніхто в Україні не захищає український народ. Як вам? От як це все українці терплять? Ну що, як того коня на шахті, українцям таку пов'язку чорну на очі, і українці йдуть по колу, так? Так. А чому ж мовчать? Чому не питають, чому Верховна Рада приймає закони, які знищують українців, убивають українців? Чому усі мовчать? От мене це дивує. Тому що під час війни працює інстинкт. Я вже сказав, що наша нація, наш народ, нації у нас нема, народ живе зараз інстинктами. Я поживу сьогодні, а ти помри сьогодні. Я доживу до завтра, а ти помри сьогодні. І кожен з українців думає, що це не смерть мене не мене. Смерть мене не мене. Не мене смерть. Я поживу, ну там когось у місті вб'ють на війні, дачі в селі. Хтось там помре, а я буду жити. Ви знаєте, я скажу, все, що робиться зараз в Україні, наводить мене на думку, що моя бабуся Маруся Холовчук сказала правду. Якщо так справи будуть іти далі, якщо наш український народ буде ходити з тою чорною пов'язкою на очах, як той кінь на шахті, що ходив по колу, коногонку тягав, з пов'язкою на очах, то дійсно живі українці будуть заздрити мертвим. Про це забув сказати Мольфар Нечай. Він сказав, що Україну розділять на шматки, розділять, розірвуть сусідні держави. Він забув сказати про долю людей. Я скажу усім українцям, які мене чують, які будуть дивитися цей стрім. Я не заздрю живим українцям тільки тому, що вони будуть, так як казала моя бабуся Маруся, так як казали мандруючі монахи, які мандрували по північній Бессарабії, будуть заздрити мертвим. Покірність, мовчання, боязнь сказати правду – це співучасть в злочині. Покірність, мовчання, боязнь сказати правду приведе до знищення України, до знищення українського народу, до мученицького знищення українського народу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Доброго спокійного вечора вам. Дякую за стрім. Дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю після стріму.
Послухали ви мій сьогодні монолог, який йшов від, ну, ви знаєте, від серця. Все, що сьогодні я сказав, в мене вже давно наболіло. В мене болить кожен день. Я не можу зрозуміти, як талановитий український народ, талановитий, розумний, роботящий, з такими традиціями міцними дає себе безкарно знищувати. Просто безкарно знищувати. Просто. Мовчки йде на Голгофу. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь, дорогі рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, низький уклін. Допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Доброї спокійної ночі. Дякую за стрім, друзі. До побачення, до завтра.